То ми освячуємо вербу лозу. Як раніше попадала Пасха, що була ранньою Пасха, то ми ще вспівали наломити лози, що має котики. Бо бачу, в когось є, бачите, хтось <laughs> молодці, нарвав раніше і зараз є. А ми вже все об'їздили, ну вже лози ніде немає. Залишилася верба. Але все одно це віття, яке ми освячуємо, освячує, пам'ятайте, не тільки священник, а сам Господь через наші молитви дає благословення. Бо коли Божий син, входячи до Єрусалиму, то люди кидали пальмове віття, стелили одежу, кидали гроші. І потім все це забирали і через це отримували благодать. Але що воно символізує, оце освячення віття? Смерть і воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Бо сьогодні радісний день, люди зустрічають Божого Сина, але через 3 дня прийдеться